Не пройшло й доби, не встигли польські фермери розблокувати пункт пропуску Долгобичув-Угринів, як вже готуються до нової акції протесту, але вже на кордоні між Корчовою та Краківцем. Про це повідомила Митна служба України з посиланням на польську сторону. Наразі відомо, що мітингувальники планують розпочати блокаду завтра о 9 ранку, а триватиме ця акція до 20 квітня. Фермери будуть пропускати по одній фурі в годину, але обіцяють не чинити перешкод гуманітарним та військовим вантажам, а також пасажирському транспорту. Вимоги у протестувальників не змінилися, а саме вони виступають проти експорту нашої агропродукції, мовляв, це вбиває їхній бізнес. 3 місяці, 27 проєктів. Сьогодні у Львові презентували кращий з кращих варіантів від архітекторів, яким саме буде меморіальний комплекс військових поховань героїв України у Львові. Переможцями стали автори з Хмельницького Віктор Голубєв та Дмитро Райфшнайдер. І своє бачення вони показали рідним загиблих бійців та військовим. Сам проєкт буде ще доопрацьовуватися, але основна ідея вже є. Окрім самих поховань, у цьому комплексі планують облаштувати сквер, звести монумент відомому солдату, а також збудувати каплицю та колумбарій для захоронення урн із прахом полеглих.
Жителі Великолюбінської громади закупили та передали ЗСУ цінну техніку. На це вони скерували з місцевого бюджету понад 2 мільйони гривень. За ці кошти вони придбали безпілотник, квадрокоптери, кілька зарядних станцій та дизельний генератор. Все це вже активно використовується на передовій нашими захисниками.
Захвату немає меж. Дівчинка на протезах Яна Степаненко таки здійснила мрію свого друга бійця. Саме заради 30-річного Олександра Рясного ця незламна дитина тренувалася 2 місяці, аби взяти участь у престижному бостонському марафоні та зібрати гроші на біговий протез для воїна. Дистанцію 5 кілометрів і на благодійний рахунок надійшло аж 615 тисяч гривень. Майже тисяча людей з усього світу скинули свої донати. І Яна зізнається, що це кращий подарунок на її день народження.
Ви зробили мені неймовірний подарунок на день народження. Ви допомогли нам зібрати усю суму на біговий протез для Олександра. Це військовий, який втратив ногу на війні. Ми познайомилися з ним в центрі Unbroken. Олександр сказав, що хоче бігати, як і я. І для нього я пробігла в Бостоні 5 кілометрів. Ми зібрали гроші, і тепер він може бігати. Дякую усім, хто мене в цьому підтримував. Я неймовірно щаслива.
Олександр Рясний родом із Запоріжжя. Свою боротьбу проти російських загарбників воїн розпочав ще у 18 років в АТО. А минулого року у вересні під час обстрілу отримав важке поранення стегна на полі бою. Чоловік каже, що Яна дуже його надихає і також мріє бігати, як і ця незламна дівчинка. А ще Олександр хоче повернутися на фронт, аби його 5-річний син жив під мирним небом.
Львівська спортсменка Анна Максименко стала чемпіонкою світу з фехтування серед кадетів та юніорів. У фіналі турніру вона перемогла представницю США з рахунком 15-13. Таким чином дівчина отримала свою першу золоту медаль на чемпіонаті такого рівня.
Вдох, глибокий. І різко видихаємо, видихаємо. Дуже добре, ще трохи.
На таку процедуру, як спірометрія, зараз черга, адже це один з методів діагностики бронхіальної астми, яка у весняний період має властивість загострюватись через цвітіння дерев та рослин.
Почалося пилкування дерев ще наприкінці лютого. Це почала береза, дуб, бук, граб і так далі. Зараз є квітень, почали пилкування, вже почали цвісти лугові та злакові трави. Тимофіївка, грястиця, костриця та інші. А далі це буде вже влітку перехідний сезон на бур'яни, амброзія, полин. І, відповідно, зараз найактивніший сезон цвітіння, тому ці алергени переважають.
Хто не може сповна насолодитись ароматом квітучих рослин, так це алергіки. От, зокрема, Василя ця проблема спіткала не так давно, близько 2 років тому. Спершу думав, що нежить від застуди, але коли звернувся до фахівця, дослідження показали, що це алергія.
На шкіру наноситься, потім пошкоджується спеціальними такими скарифікаторами, для того, щоб утворилася подряпинка. І через 15-20 хвилин оцінюємо результат, наскільки воно набрякло. Якщо набрякло, то результат позитивний, алергія є. Там, де не набрякло, результат негативний, алергії нема.
Воно в мене от іменно весною починається. То так, один раз, другий раз. Я звернувся до лікаря. Спочатку нічого не було, потім виявили, що є алергія, почали лікуватися, але в мене вже третя ступінь, бронхіальна астма.
Спеціалісти зазначають, що хоч бронхіальна астма і невиліковна, та зараз є методи, з допомогою яких можна контролювати це захворювання і повноцінно з ним жити.
З лікування це вже є гормональні препарати, які можна зараз вдихати через небулайзер, це є досить такий метод доставки лікарських засобів, що людина навіть може лікуватися вдома, в домашніх умовах.
Нагадаємо, що бронхіальна астма – це генетичне захворювання, яке обов'язково потрібно лікувати, адже хоча і рідко через ускладнення все ще фіксують смертельні випадки.
Астма супроводжується тим, що у нас йде спазм бронхів, тобто бронхи наші, трубочки, як ви бачите, та? Трубочки, і от вони спазмують повністю, відповідно, повітря просто не проходить. І людина дістає приступ удуш'я, і вона просто може від того загинути.
У пульмонологічному відділенні другого медичного об'єднання Львова зараз перебуває близько 30 пацієнтів з різними проявами хвороби, в тому числі і бронхіальної астми. Додамо, що тут з'явилось більше медичних послуг, адже тепер можна записуватись на консультацію і до алерголога.
Пацієнти можуть звертатися, якщо їх турбують наступні скарги: сльозотеча, закладання носу, чхання, свербіж піднебіння, приступи задишки, кашель, висипка, навіть сухі шкіри, це може бути атопічний дерматит.
Медики також зазначають, що не варто терпіти неприємні симптоми алергії чи бронхіальної астми, адже їх можна полегшити або ж забрати за допомогою ефективного лікування, яке призначить лікар. І не забувайте, що алергенів, які провокують напади захворювання, потрібно старатися оминати, виключити шкідливі звички, а також побільше гуляти на свіжому повітрі. Тоді хвороба буде менше турбувати. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Відео зі Стрия шокувало та сколихнуло тисячі користувачів. Анонім виклав на місцевому пабліку кадри жорстокого побиття дівчини. Але найбільш ганебним стало те, що дитину била юрба підлітків. У своєму пості невідомий написав, що жертва недитячих забавок отримала серйозні травми та закликав поліцію покарати винуватих.
Приблизно 9 квітня було дуже сильно побито дівчину-підлітка. Сам я тому свідком не був і проживаю не в Стрию, але маю відео з побиттям. З наданої мені інформації стало відомо, що тій дівчині були нанесені тяжкі травми обличчя. Прошу вас вчинити дії щодо розголосу цієї інформації, а також повідомити про цей випадок поліцію.
Одразу після опублікування відео поліція взялася за розслідування, і от тепер же відомо, що побитій дівчині лише 15 років, а її основній кривдниці – 16.
Сьогодні під час моніторингу соціальних мереж поліцейські виявили відеоролик, на якому дівчина завдає тілесних ушкоджень іншій дівчині, яка лежить на землі. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини події, опитують неповнолітніх у присутності батьків та психологів, вирішується питання правової кваліфікації.
У Львові викрили цілу родину, яка займалась розповсюдженням наркотиків. Літня матір, її син та донька продавали таблетки Субутекс, пересилаючи їх поштою та збуваючи з рук у руки. Під час обшуків за місцями проживання зловмисників виявили нарковмісні таблетки, канабіс, гроші та інші речові докази. Тепер організаторам наркобізнесу загрожує до 10 років позбавлення волі. На Яворівщині чоловіка підозрюють у незаконному видобутку піску. Відомо, що ці надри були розташовані на землях сільськогосподарського призначення. Однак він без жодних дозвільних документів за допомогою спецтехніки видобував там пісок, який згодом збував замовникам. Наразі тривають слідчі дії. У Львові викрили посадовця на хабарі. Відомо, що заступник директора одного з науково-дослідних інститутів вимагав від підприємця понад 31 тисячу гривень за надання тому у користування складського приміщення до оформлення договору оренди. Хабарника затримали після отримання неправомірної вигоди. Наразі йому загрожує до 10 років позбавлення волі.
Стали відомі деталі моторошної аварії, яка сталася вчора по обіді на об'їзній Львова. Нагадаємо, неподалік міста Винники зіткнулися Audi Q7 та вантажівка Ісудзу. Удар був такої сили, що рятувальникам довелося визволяти людей одразу з обох автомобілів. І от тепер правоохоронці мають версію, що винуватцем цієї автотрощі є саме 31-річний водій кросовера. Слідчі підозрюють, що чоловік вийшов на зустрічну смугу і просто не встиг вивернути кермо перед вантажівкою, яка протаранила пасажирську боковину машини. На момент зіткнення в Ауді була 7-річна дитина та жінка, якій 52 роки. Саме старшій пасажирці дісталося найбільше. Попри зусилля медиків, врятувати бідолашну так і не вдалося. Обох водіїв та малечу госпіталізували до лікарні. І якщо провину кермувальника позашляховика доведуть, то йому загрожує до 8 років позбавлення волі. А на Сихові сталася інша аварія за участю Ауді. У білий день неподалік Шувару 35-річний водій збив стареньку прямо на очах у свідків. Момент удару зафіксували інші шофери та виклали їх у мережу. На відео видно, що бабця, якій 82 роки, переходить дорогу поза межами зебри та раптово виходить з іншої машини прямо під колеса Ауді. Хоч за правилами водій має передбачити такі ситуації, цього разу кермувальник, на жаль, не зорієнтувався та наїхав на бідолашну пенсіонерку. На щастя, жінка вижила і зараз перебуває у лікарні, а от шофера тепер можуть обмежити у волі строком на 3 роки та позбавити прав на той самий термін.